Цієї неділі церква вшановує святих жінок-мироносиць. Після Воскресіння Христа із мертвих першими, хто довідався про цю радісну звістку, були жінки-мироносиці. Вони поспішили до гробу із пахощами для того, щоб намастити тіло Ісуса, і побачили, що тіла у гробі немає. Ким є жінки-мироносиці теперішні? Це є наші хороші, добрі жінки, які служать Богові у храмах Господніх. Ті, хто трудяться, працюють, співають, допомагають, приходять, моляться. І закликаю згадати, що в нашому житті завжди є ті, які постійно за нас турбуються. Тому помолімося за них, щоб єдиними устами, єдиним серцем ми далі славили Воскресіння Христове, тому що Христос переміг смерть. І якщо ми не будемо про це говорити, не будемо про це пам'ятати, що ця звістка буде для нас? Це просто буде якоюсь порожньою інформацією. Але якщо ми будемо жити тим, що співували і прославляли Воскресіння Христове, значить, ми будемо свідчити, що ми живі і живе у нас Христос. Тому шануймо наших побожних, благочестивих жіночок, які непомітно, але весь час наполегливо, незмінно несуть своє служіння Богові. Хай ця неділя буде радістю для тих, хто молиться за нас. Христос Воскрес!